Unready With Me розповідаю плюси бути амбасадором підліткової косметики Teens Only. Прибрала волосся та починаю розповідати. Перший великий плюс, як і для мене, та і для вас, в мене є тепер особистий промокод Машуня. Можете побачити його на екрані. З цим промокодом для вас діє знижка на усю косметику Teens Only. Другий плюс – це подарунки від самого бренду. Зараз покажу подарунок, який мені подарували. Ось так класно воно було все запаковано. Тут були ось такі круті наліпки і ось такі шкарпеточки. Teens make money, teens need money. Yeah. Зараз якраз буду наносити перший етап догляду, пінку, змиваю її і повертаюся до вас. Далі буду наносити тонік. А в мене ще трошечки залишився старий, тому новий поки не чіпаю. Ще по плюсах бути амбасадором Teens Only – це перший заробіток для підлітків. Ти можеш заробляти гроші, якщо ти є амбасадором Teens Only. Більш детальна інформація в них на сторінці. Це не клікбейт, друзі, це дійсно так. Ще відмічу їх сторінку в коментарях. Ну що, останній етап — сироватка. Якраз в мене на днях закінчилася моя. Бачите, все вже. Це будемо викидати, відкриваємо нову і наносимо. Вона дійсно шикарна, дуже подобається. Ось така прозора, легенька така. Думаю, 100% у вас виникло питання, як стати цим амбасадором. Також інформація у них на сторінці, усе максимально доступно, легко. Переходьте, дивіться. А вже ж є ще безліч плюсів. Якщо вам цікаво, я можу про них розповісти в наступних відео. Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Я пішла спати. Цьомки-бомки. Па-па!